В Липецьку урочистості. Тут відзначають свято краси, весни та жіночності. Сотні липечан зібралися в урочистій залі, аби в піднесеній атмосфері відсвяткувати Міжнародний жіночий день 8 березня. З вітальним словом до присутніх звернувся виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський, зазначивши, що жінка – одвічна берегиня сімейного вогнища. Це найдорожча людина, мати і дружина, сестра і донька. Сьогодні на їх плечі випала ще одна важка ноша – разом з чоловіками боронити нашу державу.
Також хочу подякувати всім жінкам, жінкам, які служать Збройним силам України, за те, що вони охороняють нашу державу. Ну і хочу сказати, що <clears throat> наші жінки самі <clears throat> найсильніші, наймужніші, найдобріші, найгарніші. І всіх вас з святом!
Зі святом всіх жінок привітала і заступник міського голови Людмила Задорожна.
Ви, як ніхто, окраса нашої чоловічої половинки. Цей нелегкий рік, який дістався на ваші і наші хрумкі плечі, але ми з гідністю його пройшли. Ми навчилися швидко вирішувати всі питання, які, на жаль, виникали під час цього такого нелегкого часу. І черговий раз ми доводимо, що нема нічого неможливого для української жінки. А якщо це ще й касається їхньої родини, безпеки, все зробимо, все зможемо. І обов'язково 2023 рік стане роком перемоги.
Зі святом односельчан привітала і староста сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки Вікторія Лазаренко, котра побажала всім щастя, здоров'я, благополуччя і чистого мирного неба над головою. Далі з великою шаною вручили квіти всім матерям, чиї сини загинули, захищаючи свободу і незалежність нашої вітчизни. Після цього розпочався святковий концерт, в якому взяли участь талановиті липечани. Вони танцювали і співали, прославляючи жінку-матір. Привітали в цей день і жінок, котрі 8 березня відзначають своє день народження. Далі концерт продовжив Леонід Куций, котрий подарував всім присутнім багато красивих українських пісень про кохання. По закінченню концертної програми жінки мали можливість скуштувати смаколики, котрі були приготовлені для них в фоє.
Дуже приємно, що в нас в селі відбулося таке свято. Ми дуже вдячні всім організаторам за це свято. Хочеться вже, щоб свято відбулося після перемоги. Коли буде перемога, буде дійсно свято.
Вітаю усіх жінок нашого села і взагалі всіх жінок. Бажаю їм щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Головне – мирного неба і вільної України.
Я бажаю всім прекрасним жінкам та дівчаткам нашого села здоров'я, щастя, мирного неба над головою, вільного його життя та вільної України.
Ще хочу побажати їм міцних нервів та довгих років життя.
Тож і ми приєднуємось до цих щирих вітань. Бажаємо всім красуням жінкам щасливої долі, мирного неба над головою. Нехай вас оточує тільки тепло та турбота рідних. Нових вам перемог, відкриттів і успіхів в усіх починаннях. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.